Що, на твою думку, важливіше для росту: постійно приводити нових людей чи навчитися працювати з тими, хто тобі вже довірився? Що простіше, на твою думку?
Простіше працювати з тими, хто вже довірився, але потрібно завжди думати про приход нових.
Мгм.
Адже нові тобі дають нову кров.
Як воно ідеально взагалі має працювати?
Ну, ідеальна модель в кожного своя, але мені здається, що сама класна модель.
Мгм.
Ти набираєш певну базу клієнтів нових, з ними працюєш, але в тебе постійно йде підкачка воздуху, але і є та накопичена база, яка теж тобі дає класні результати.
Мгм. Мгм.
І воно в совокупності класно дуже працює. Не можна сказати, що було б класно працювати тільки зі своєю клієнтською базою. Ну, якщо в тебе нема потоку нових, то і клієнтська база відпадає.
Ну да, бо це виходить як два крила.
Звісно.
Ну.
А якщо в тебе не, не працюєш ти з клієнтською базою, і в тебе постійно нові, то тебе просто твій бізнес переклинює, тому що в тебе витратна частина, маркетинг, продажі, постійно туди витрачається.
Мгм. Мгм.
Як саме робота з постійними клієнтами, це йде компенсація твоїх затрат на приведення нових.
Мгм.